Євангеліє від Луки, перший розділ з 39 по 45 вірші. Тими днями Марія, вставши, поспішно пішла в гірську місцевість до міста Юдиного. Вона ввійшла в дім Захарії і привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Марії, заворушилося немовля в її утробі. Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословенна ти між жінками і благословенний плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Бо як почула я твоє привітання, то з радощів заворушилася дитина в моїй утробі. Блаженна ж та, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом». Чи легко вірити в те, що збирається зробити Господь? Він дивний і часто робить те, у що складно повірити. Наприклад, Захарія не зміг повірити в те, що в нього буде син. Адже він був уже старий, і дружина його в літах похилих. У це складно повірити, але ж таке вже хоча б було. Адже Ісаак також народився від старезних батьків. І також чудесно. І коли ангел стоїть у храмі і говорить тобі про це, то можна було би повірити. Марії ж було сказано, що вона зачне дитину так, як ніколи не було в жодної людини в історії і ніколи більше не буде. Але хіба ми бачимо в Марії хоч найменший сумнів? Захарія, почувши звістку, засумнівався, тому і мовчав 9 місяців. У питанні ж Марії немає сумніву. Є лише цікавість, як саме це буде. Але віри замало. Потрібне ще й смирення. Мало почути звістку і повірити в неї, потрібно ще й змиритися з цією звісткою, погодитися піти шляхом Божим. Одне без іншого не працює. Але Божа справа на землі робиться тими, хто готовий повірити. Віра і смирення, як у Марії, це дві пружини, які рухають Царство Боже на землі. І блаженна та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. Візьми хвилину тиші і подумай про це сьогодні.